Всім привіт, друзі! Покажу зараз вам, як працює дозиметр радіометр Терра. Професійний, чорний, ем ка ес нуль п'ять модель. Е, саме цей, який ви бачите на відео, все, що на відео, вам приїде. Е, зараз покажу, як він реагує на радіоактивні предмети і в макрозйомці в чотири ка його зі всіх сторін. Значить, прилад повністю е, справний, цілий. В ньому, до речі, е, є пломба заводська, тобто я гарантую, що прилад, от, написано ЕКОТЕСТ, не зривати, гарантія. ЕКОТЕСТ – це торгова марка, український виробник, який знаходиться у Львові. Спаринг Сервіс, завод. От, пломба ціла, ніколи він не розбирався, я гарантую, ніколи не був в ремонті, я гарантую. Все чудово. Так. От відсік батарей. Бачите, ржавчини немає. Ось тут зачистили, це мідь блистить. От, все чудово, пломба ціленька. На, е, не пошкоджена, на місці. Вставляю батарейки. Батарейки в комплекті. Кришка. З цієї сторони покажу. Кришка ціленька, в ідеалі. Дуже часто ламають ось ці, ось ці вусики або е, защолка, застібка. Три штуки тут застібки. У мене конкретно цілі. Ось тут не зломані, не зігнуті. В ідеалі. Перевіряйте, бо часто ламаються, це пластик. От, ось така кришка відсіку батареї. Рідна, оригінальна, не на три де принтері зроблена. От, в ідеалі нова. Як бачите. Так, показую, як прилад працює. От, вимкнули. Все працює. В кінці покажу макрозйомці в чотири ка зі всіх сторін. Показую, як реагує на джерело радіації. От у нас компас Адріанова. Гамма і бета випромінювання підношу. От зразу реакція, бачите, миттєва. І замовк, коли радіоактивний фон прийшов в норму. Коли збільшився, от. Також вмикається підсвітка дисплею. Зараз сонце яскраве, погано видно, але вон вона червоним блимає екран.
Коли сигналізація. Коли фон прийде в норму, то вона замовкне. Все чудово працює. Можна клацання від, відключити, ось тако, перейшовши чотири рази, натиснувши кнопку в режим, ви перейдете в режим годинника. І в цьому режимі ніяких клацань, пікань нема, але якщо фон підвищиться, от що буде. Включиться сирена, сигналізація, і він вас розбудить вночі, все супер. Все ідеально працює, прилад ніколи не розбирався, ніколи не ремонтувався. Я вам гарантую, показую зі всіх сторін в чотири ка сфокусовку. От. Супер стан, такий, як ви бачите на відео. От серійний номер. От. Тут є от, це сертифікація, знак повірки, голограма така. От, робили повірку цього приладу, ну і положено робити раз в рік. Ну, це для кому потрібні, щоб покази мали законну силу, там, наприклад, на пункті прийому металолому чи в судах щось комусь доводити. От, все в комплекті, те, що ви бачите на фото. Кришка відсіка живлення батарей, дві батарейки. От, і сам прилад. От ес бе ем двадцять лічильник, дивіться, який в ідеальному стані, гарний. І захисна плівка заводська на ньому від бруду, пилу, води захищає лічильник. От заводський номер. Ну от, все, контакти зі мною є в описі під цим відео. От, приїде вам саме ось цей прилад, який ви бачите на відео. Все, що на відео приїде. Все. Всім до нових зустрічей. Як користуватися показав, як реагує показав, все в ідеалі. Повністю справний, ніколи не розбирався, ніколи не ремонтувався. Все супер. Все, всім до нових зустрічей.